Пане Євгене, слава Україні! Вітаю вас! Чи чути нас, чи все можемо спілкуватися?
Добре.
Отже, що стосується Харкова і Харківщини, що вам відомо? Можливо, є якась нова інформація у вас, якою можете поділитися, що варто знати українцям?
З місця подій, те, що відомо від підрозділів, які там є, якщо там, припустимо, є, в тому числі мої хлопці, то я не можу казати, чи ми там є, чи нас там нема, і що там є. Но давайте так, <clears throat> по Харкову я був один з тих, хто взяв на себе ризик бути звинуваченим нашими зрадофілами в тому, що я щось прикрашаю, чи покриваю, чи обнадію, чи просто, коротше, надто вірю в перемогу. Тому що хочеться вже людям вірити в поразку, що вже візьмуть Харків, візьмуть Київ, всі втонуть в тисі. Ну це ж хочеться. От нашим громадянам їм треба, щоб от ми програли, і от, а ми ж казали, і ми втекли, і все. Тому <clears throat> я за Харків чітко казав, що <clears throat> ніякого взяття Харкову неможливо, тому що не вистачає військ. І стосовно того, щоб підійти до Харкова, до пригорода, <clears throat> теж про це, <clears throat> як мінімум, на даний момент не йдеться і не йшлося ще там, ну, 2 тижні тому, коли це почало розгортатися. Тому що цифри, які ворог туди військ залучив, не дозволяють просто провести такого масштабу операцію. Це не значить, що нам просто, це не значить, що не треба було будувати лінію оборони, це не значить, що на цій лінії оборони хтось не вкрав, це не значить, що ворог все одно десь не скористався якимось у нас управлінським хаосом, це вже можна констатувати, тому що поміняли керівника ОТУ і поставили заступника головнокомандувача генерала Драпатого зараз керувати ОТУ Харкова. Драпатий – це серйозна дуже фігура і такого калібру, і його кинули робити краще злагоджене управління. <clears throat> Це не міняє всіх цих факторів, але є просто те число, яке ворог туди задіяв, і воно недостатнє для того, аби повернутися до хоча б пригорода Харкова. І на даний момент ми вже констатуємо, що головним напрямком став Волчанськ, який вони досі ще, мабуть, його візьмуть, не візьмуть.
Угу.
Ну, це питання на полі бою вирішується дуже дорогою ціною і для нас, і для противника. Якщо візьмуть, значить наші війська там зараз точно зробили все, що могли, ну, значить, така склалася там тактична обстановка. Якщо не візьмуть, це буде взагалі провал дуже великий. Але хочу зазначити інше. Не почалась операція росіян з активною там двойними силами на Куп'янському напрямку. Тобто, якщо ми беремо, ось у нас Харків іде, і ось тут у нас виходить буде прямо на схід буде Куп'янський напрямок. До Куп'янська кілометра, по-моєму, там, ну, під 70, може трошки більше, менше.
А вони з півночі пруть. Логічно, що якщо ти преш з півночі і зараз би почав іти зі сходу вже, зі сходу почав, то з двох боків розсмикувати наше угрупування ОУВ Харків чи інші якісь там групи військ, ну, набагато тобі зручніше. Тобто це ж очевидно, ти йдеш зі сходу, з півночі, піджимаєш, всюди капець, треба перекидати резерви. Але на Куп'янському напрямку немає такого загострення, щоб воно просто лунало в новинах. Це не значить, що там зараз просто, знову ж таки, ми розуміємо, що там по всій лінії фронту пекельні йдуть бої. Тобто, ну, просто я на днях сидів, до речі, думав, от, що таке атака там 20 одиниць техніки, 30 одиниць техніки, 20 танків – це всі танки, які є в Угорщині. У нас буває за тиждень знищують там 5 армій всієї Угорщини. Просто от, і тому це до чого кажу, що на Куп'янську зараз не просто, ну, маю на увазі от такого масштабного якогось натиску, щоб змінити сили сторін і прорватись, немає. Немає, тому що не вистачає військ. І ми бачимо, що навіть на Донбасі вони зараз не можуть скористатися ситуацією і протиснути нас, хоч нам, безумовно, складно, використавши цю провокацію на півночі. Тому ситуація виглядає для нас значно менш загрозливо, аніж людям в інтернеті налапшали російські боти, це 100%. Але не відміняє того, що зараз нам дуже складно. Чому? Тому що каби, тому що досі доходить артилерія, тому що тільки починається зараз мобілізація по-нормальному, тому що противник теж не стоїть на місці, модифікується по дронах, особливо дрони розвідки, модифікує систему управління, ураження, <coughs> саме зв'язка, да, ударний дрон і далі там або Іскандер, або Ланцет, або, я думаю, там застосовується десь, може, і авіація. І, да, противник не стоїть на місці. Тому зараз будуть складні місяці, но от я для себе так собі думаю, що це значить в самому гіршому випадку. В самому гіршому випадку, ну, ми поступимося ще якимось кілометрами нашої землі з боями, важкими для противника, буде море жмуриків, ванюшек, дохлими ванюшками в травень місяць, <clears throat> якщо я не помиляюсь, да, я не помиляюсь, травень місяць буде абсолютним рекордом втрат Російської Федерації за час повномасштабного вторгнення. За рахунок саме північного цього нахрюка, невдалого для них, дуже великі вони понесли втрати, і зараз буде травень, має бути рекордом. І, відповідно, противник <clears throat> змусить нас десь ще з боями відступити, але не обвалиться фронт, не буде взяти Харків, не буде ніякого ні Запоріжжя, нічого, нічого не буде. А ми просто будемо чекати, поки станеться щось з західною зброєю, коли вона вже прийде, і якісь там нові партії, і докомплектуються людьми війська, і з того вже що буде з противника, куди будуть йти наші удари. Зараз в Криму цікава ситуація. Дуже важливо громадянам нашим знати, що в Криму зараз, ну, я не ППОшник, і я не маю навіть належного рівня освіти, да, щоб там пам'ятати всі розклади, но <clears throat> там, якщо не помиляюсь, 3 зенітно-ракетних полка ППОшних. І там справді йде геноцид систем С-300, С-400, нетривіальний геноцид, це справді вже зараз дуже загрозливо виглядає для росіян. Оці от останні ураження, які були по авіабазах, з яких роблять удари авіабомбами по наших фронтових позиціях, то ситуація дуже-дуже-дуже виглядає перспективно для сил оборони. Якщо так буде далі тривати, то угрупування просто російської авіації в Криму і в цілому їхньої там логістичних баз, паливних баз, вони будуть під великою загрозою. Тому перспективи теж є цікаві от по Криму.
А на що вони розраховували? Тобто вони прорахувалися, вони думали, що їм буде легше, що вони, ну, там якось будуть заходити в Харків і це все буде легшими силами. Що пішло не так для них? Звичайно, це для нас на щастя, але які от ваші оцінки цього?
<coughs> Озвучені зараз Путіном оцінки, що це, по суті, дзеркальна відповідь на нашу операцію ГУРа і ССО, які були в Білгородській області весною. Тобто, що це дзеркальна якби помста. Другий момент є, що вони таким чином відволікають наші війська в будь-якому випадку. І третій, що вони <clears throat> добиваються політичних цілей. Тобто вони напередодні переговорів які будуть не переговори, а, ну, скажімо, зібрання оце от країн в червні місяці. Як там, мирний саміт чи що таке. Коротше кажучи, це коаліція довкола нас, які країни, які змогла наша влада об'єднати, дуже сильний дипломатичний хід. І їм для цього росіянам треба показати, да ні, куди, ми от знову на Харків наступаємо, типу, ми там не здамося, ми перспективні, у нас ми ще там всім, коротше, загрожуємо.
Угу.
Тобто це, ну, Росія фабрика по виробництву понтов. І оце от, ми ж самі розганяли. Ну, зверніть увагу, скільки в колі кожного з нас, от попри те, що казали, наприклад, там оцінки були ГУРа, Генштаба, скільки в колі у кожного нас, тобто українців, це не якісь російські боти, просто от людей, які з радістю все це з'їли, от бліни на лопаті, от сожрали бліни з лопати, і все, Харків захопили, я читала в інтернеті, а я бачив, все, Харків захопили. Тобто всі все зіжрали і самі це розганяли. Так що ми кажемо, якщо у нас це кожен другий, причому патріотичний громадянин, оце нахрюкував. Просто це мені було огидно, що люди, ну, як знову вернувся 22-й рік лютий, ну от коли просто жерли, от просто російське це ІПСО, не перебираючи, не думаючи, вищачі, от просто огидно, там 50 тисяч войск, 300 тисяч войск. Тобто їм байдуже було, що кажуть компетентні органи, що є Генштаб, є Міністерство оборони, є Головне управління розвідки, ні, їм байдуже. Їм в інтернеті прочитало в Однокласниках репост, скріншота, що американський сенатор, який умер в 70-му році, сказав, що 300 тисяч войск, все, Харків взят. Тобто ми це гнали, у нас тут реально люди пожирали на хрюки ці.
І на закордонну аудиторію це теж спрацювало. Тобто вони ж по-любому кажуть, дивіться, Росія ще наступає на Харків, Харків Operation, Харків Operation. То зараз вони просто в прикордонній смузі ще бодаються, нічого нікуди не просунулись.
Угу.
Ну, це там важкі сили, важкими боями. Там зараз і от мій товариш один загинув. Я знаю, що там це коштує, ці бої. Але я маю на увазі, ну, ми ж говоримо не про ціну людського життя, ми кажемо про ситуацію на фронті. От на ситуацію на фронті вони не змогли добитися значних цілей там оперативного масштабу на Харкові, там, попри наші якісь проблеми, попри все, вони не змогли добитися цих результатів. Але інформаційно це пролунало так, як вони хотіли. І це навіть тут всередині в Україні ми бачимо, що люди це з'їли.
З одного з останніх інтерв'ю міжнародним медіа Володимира Зеленського, цитату можемо подивитися, він сказав про те, що наступ Росії в Харківській області може бути лише першою хвилею. І зрозуміло, що ми посилаємо меседжі нашим міжнародним партнерам про те, що нам потрібна зброя. І тут президент Зеленський продовжує, що Україна має лише близько 25% озброєнь, які потрібні для захисту власного повітряного простору. І додав, що Україні потрібні 120-130 винищувачів F-16 або інших передових літаків для того, щоб ми мали цей паритет з Російською Федерацією. І, ну, це якби абсолютно, як на мене, адекватні заяви. І Захід має це розуміти, що, ну, їхня політична воля, і це вже всі про це кажуть, вона має бути дуже чітка і зрозуміла, і якби вона була, то нам би, звісно, що було легше. Але каже Зеленський таки про цю першу хвилю, і всі ж зразу починають, а яка ж може бути друга, куди ще Російська Федерація може піти. На вашу думку, чи можуть вони на Сумщині активніше наступати? Чи може бути наступ на Київ? Давайте про це поміркуємо або, ну, принаймні спробуємо розвіяти ці нові побоювання українців.
Да. Ну, заява про те, що на Сумщині буде знову якесь прикордонне загострення, вона лунала від керівника Головного управління розвідки. Входить в задачі Головного управління розвідки попереджати про подібну інформацію. Можна публічно, можна не публічно. Було навіть озвучено публічно. Це для того, щоб, очевидно, враховуючи якісь проблеми у нас в нашій системі якби державної безпеки і оборони, ну, можливо, щоб уже і низові керівники бригад в тому числі почули, що на Сумщині буде очікуватися зараз певні провокації, і так само вживали заходів, не чекали. Тобто, що нуль перша лінія оборони, вона готується, бригади, вона не готується <clears throat> ні ВЦА, ні ким. Ну, тобто це було прозвучало публічно для всіх попередження. Те, що чи там може бути масштабна операція, ну, враховуючи, що ця група войск «Север», яка нараховує 50 тисяч військ разом на всі три взяті області, це Курська, Білгородська і Брянська, то з високою вирогідністю, зважаючи, що основна частина цих військ була задіяна на операцію зараз на Харківщині північній, і на Сумщину просто лишилось менше військ, то і буде діяти знову ж таки там зараз, мабуть, я так розумію, в основному це підрозділи 44-го армійського корпусу, який тільки почав формуватися в Карелії на фінляндському напрямку, і його не досформували і кинули сюди от на війну в Україну. До речі, наступаючі війська на півночі зараз Харківщини, вони несуть великі втрати, і там дуже багато в тому числі слабонавчених, слабодосвідчених військових. Видно, що це сирі війська. Тобто це сирі, просто ми слабкі, вони слабкі, вони наступають слабкими військами, ми теж десь втомились уже, і тому таке от бій двох уже втомлених опонентів. Але на Сумщині, ну, це розвідка сказала, що там очікуються провокації, якого масштабу побачимо, але очевидно, що не настільки масштабного, як на Харківщині, бо просто стільки сил немає. Питання, скільки сил на Сумщині є, це вже друге питання, але як мінімум, якщо вже наші керівники держави про це знали завчасно, то там не може бути великого валу фронту, просто тому, що будуть перекинуті певні підрозділи. Стосовно Києву, ну, про це зараз взагалі не йдеться, тому що Київ, ну, немає цих військ зараз, вони не можуть от Куп'янськ взяти, вони не можуть зараз до Вовчанськ взяти, вони не можуть Кринки взяти. 20 лютого вони сказали, що взяли Кринки. Кринки досі не взяті. Більше того, якщо вірити військовим оглядачам, то ті, що займаються аналізом публічних джерел, то на Кринках потихеньку сіра наша зона зростає. Ми не кажемо про ціну, тому що ціна, очевидно, що дуже для нас тяжка, бо це дуже складна робота для морської піхоти, тих підрозділів, які там працюють. Очевидно, це і морський центр спецназа, і те, що ми бачили публічно джерел, і підрозділи тероборони, які там задіяні. Тобто це дуже важка задача, але вона так само відтягує противника і дуже його нервує. Туди, до речі, теж противник залучає серйозні підрозділи, там і морська піхота з Крима, там і десантники, що не помиляюсь, 76-та ця дивізія. Тобто вони перекидають туди <clears throat> цілими полками, вони кочуючи там десантники, і їх перекидають так само зараз на Кринки, щоб ми там далі не розповзались. Не можемо там зробити плацдарм, але можемо зробити там сіру зону, яка дуже бентежить ворога. Тому от ми бачимо, ну, який Київ, якщо Кринки. Хай спочатку Кринки візьмуть. Я сподіваюся, що цього взагалі ніяк не станеться, чим вони будуть мріяти і заявляти про якийсь Київ. Про це не йдеться. Плюс ми розуміємо, що Путін зараз хоче мирних переговорів, тому що Путіну треба передишка, і після цієї передишки ми будемо займатися виборами, маячнею, корупцією, бредом, а не підготовкою до нового нападу Росії.
Угу.
Тому Путіну зараз дуже складно, він хоче любим методом замиритися, щоб прийти і забрати наші домівки, особисто кожного, хто дивиться цей ефір, квартиру, Путін хоче забрати рочків через 3-4. Тому Путін зараз ниє про реформи, поставив цього нового міністра оборони. Путін зараз з китайцями десь, я так, якщо не помиляюсь, там звучало вже, от, що там хоче якогось там, готов там якомусь там діалогу, і Путін хоче замиритися. Путіну зараз складно. Ми думаємо, нам складно, складно зараз Путіну, тому що він розуміє, що у нього зараз пік його спроможності відносно нас, а далі буде тільки гірше. І у нього ситуація теж дуже складна. Тому ось такі є перспективи. Але питання в тому, чи не вийде у Путіна замиритися, враховуючи, що Захід теж вже би був не проти, тому що от F-16.
Угу.
Як сказав Тарас Чмут, поки прийдуть ці F-16, вже мало лишиться у нас асів, тих от найкращих пілотів, тому що кожного дня, кожного тижня, місяця ми втрачаємо дуже хороших досвідчених бійців. І от нещодавно загинув, якщо не помиляюсь, підполковник, керівник штабу одного з наших якоїсь ну, авіачастин, от, загинув, тобто не дожив до цих F-16 ще один дуже чудовий пілот. Тому <laughs> це така от є західна підтримка. Ми для них зруйнували Росію, ми для них нівелювали можливість наступу на країни Балтії, на Польщу, десь якісь провокації на Балканах. Ну, а вони нам дають зброю. Ну, добре, що дають. Добре, що дають в будь-якому випадку, але, скажімо, тут різні країни Європи, Заходу по-різному в цей процес включились. Тобто ми розуміємо, що позиція тих же самих Штатів зараз, то це так. Підтримка, щоб ви не вмерли і щоб ви якось протримались, а далі давайте, хлопці, своїми силами.
От відкрили якраз це повідомлення, тому що варто зазначити, 17 травня під час виконання бойового завдання загинув начальник штабу, перший заступник командира авіаційної ескадрилії, пілот 831-ї бригади тактичної авіації, підполковник Денис Олександрович Василюк. Ми зараз спробуємо вивести фотографії, показати його. Не пише, скільки йому років, але це зовсім молодий хлопець, на фотографіях видно, і це зрозуміло, що це справді професіонали, які робили неможливе і не дочекались тих F-16, на превеликий жаль. Мобілізація по-нормальному, це я зараз так цитую вас, і це те, що нас може врятувати, теж ви сказали, і вже від сьогодні за змінами до мобілізаційного законодавства українці призовного віку мають оновити свої дані в ТЦК. Це можна зробити трьома способами. В онлайні можна прийти в ТЦК, можна піти в ЦНАП місцевий. І відразу після Євгена Карася у нас буде вімкнення речника Міністерства оборони України, і з ним ми поговоримо детально про всі нюанси, які вас можуть цікавити, коли прийти, куди прийти, якщо не прийти, то що і так далі. І якщо у вас є запитання, ви можете їх написати в коментарях, я їх обов'язково перескерую, тому що, можливо, вас щось таке цікавить, ну, про що я не здогадуюся і в тому напрямку не думаю. Але вас, Євгене, все-таки хочу запитати, які можуть бути проблеми в нас з цим, на вашу думку, зараз? І чи все буде добре з мобілізацією далі, і ми нормально будемо далі боротися в цій війні?
Нам треба почати мобілізовувати з 18 років громадян України для того, щоб менше було мобілізованих 30+.
Це боляче звучить. Я вже чула цю вашу тезу, так, але я розумію, що українці реагують так важко.
Та ні, я ж кажу, що треба робити, ніж байдуже, хто як реагує. Я кажу, що треба мобілізовувати молодь, тому що молоді краще здоров'я, у молоді більше азарта, більше ненависті, у молоді ще немає сімей, у молоді ще немає там, скажімо, бізнесу чи навиків і висмикування студента на війну, воно лише додасть йому козацького драйву, досвіду життєвого і розуміння, ким він хоче стати, наприклад, після війни. Чим зараз ми висмикнемо фахівця з якоїсь теплоенергетики, висмикнемо зараз водія-дальнобійника, висмикнемо зараз якогось інженера чи айтішника, якому 40 років, у якого там хай дитина чи дві. Ну, то непропорційні якби речі. Тому Я за мобілізацію молоді на даний момент. Я думаю, мобілізація зараз буде проведена. От знизили уже межу до 25 років, будуть набрані люди, буде багато вереску в соціальних мережах, будуть багато проклинати ТЦК, будуть багато проклинати Зеленського, будуть багато казати, хай син депутата воює, хай президент Ющенко воює, хай бойові бджоли воюють, хай пес-патрон воює, або хай взагалі ніхто не воює, просто очепіться від мене, я нічого не хочу робити, просто якось давайте, щоб тут не було кадировців. Ну, це інфантильний стан свідомості громадян. Вони зараз прибіжать, до речі, в коментарі куча ботів, напихайте їм всім за шиворот. От, тому що, ну так от. Погана мобілізація, яка хороша мобілізація? Ну, ніяка не хороша, тому що і тобі повістка електронна погана, вживу погана, ТЦК будуть дарити квіти, ти не підеш воювати, ТЦК будуть ловити, не підеш воювати, ТЦК не будуть ловити, не підеш воювати. Ну, тому ТЦК буде ловити, тому що це задача держави. Чи ТЦК є корупція? Звичайно, є корупція. Чи сини депутатів воюють, наскільки там тих депутатів і уже <coughs> в тому числі, може, хтось і воює, це що, щось змінить чи що. Це такі, коротше, народне йде просто кудахтання, яке військових абсолютно зараз не цікавить, тому що військові свою роботу роблять, і нових людей нагребуть, мобілізують, хтось добровільно прийде, такі ще теж є, до речі, дуже, дуже багато зараз мені пише людей, які хочуть добровільно прийти на службу зараз, щоб самі вже визначити собі частину. Тому мобілізація буде виконана, просто проблема, що Верховна Рада затягнула весь цей процес, тому що громадяни кудахтали, відповідно, зараз ми вмиваємося кров'ю і більше буде у нас проблем. Тому затрималися в часі. Я раджу всім українцям їсти менше солодкого або взагалі не їсти солодкого, їсти банани, фініки, яблуки. Бігайте кожен день 1,5 кілометра, це у вас займе від сили, навіть якщо ви важите 153 кілограми, ви будете бігати цих 1,5 кілометра, ну там, ну, за 15, за 20 хвилин точно. І ви не брешіть, що у вас немає часу. І просто стежте за своїм здоров'ям. Якщо ви вас мобілізують, вам це знадобиться. Якщо вас не мобілізують, ви все одно мені скажете дякую, тому що ви нарешті зайнялись собою. От, товстіть, курить, бухать, так вам тоді війна не треба. Може, Бог післав війну, щоб українці нарешті задумались про своє здоров'я? Може і так. Я раджу ще кожному, хто підлягає зараз, ну, потенційно може бути мобілізованим, знайти собі військову частину, де у нього товариші, отримати звідти рекомендаційного листа в навчального центру, куди вас розподілять, з якоюсь вірогідністю це допоможе, що вас заправить саме в ту бригаду. Це вам знадобиться, бо ту частину. Не завжди так буває, але будете боротися за свою долю і, можливо, потрапити в колектив до своїх товаришів. Разом воювати завжди веселіше.
Як ви оцінюєте можливість задіювати ув'язнених у цій війні з Російською Федерацією, тобто наших ув'язнених, які перебувають в місцях тримання?
Да. Категорично підтримую. Я навіть звертався, був один офіцер, який готовий був очолити ці підрозділи і належним чином їх застосовувати ефективно. Відповідно, зараз, ну, це явище буде зроблене, побачимо, як воно буде реалізовано, но рішення прийнято, тобто всі люди ув'язнені підуть воювати.
І це добре. Кожна тисяча, 2000 військовослужбовців, вони нам необхідні на лінії фронту зараз, тому що кожен ув'язнений, який кров'ю змиває в бою свою гріхи минулого, він нам зберігає людей в тилу, хто не буде мобілізований. До речі, по цифрах людям зараз ботва буде ж чесати язиками про мобілізацію там 300 тисяч, 200, 100. У нас, в принципі, пропускна спроможність наших навчальних центрів, я не думаю, що переважає в місяць можливість просто разом з закордонними навчальними центрами, я не думаю, що вона більше тисяч 50, тому, ну, це дуже ще, я думаю, дуже оптимістично. Тому, в принципі, неможливо мобілізувати одразу там 100 тисяч і так далі. Тобто 80 тисяч це не може бути. І якщо мобілізувати, <laughs> наприклад, 300 тисяч людей, <coughs> то дуже сильно буде непланові, я думаю, затрати зарплатні. Я теж думаю, що це просто бюджет зараз не потягне, тому не настільки буде багато мобілізовано, як оці всі брешуть, і всі зараз поховалися, думають, гайки-гайки. От, я буду мобілізовано, ну, не знаю, там, припускаю, що може там буде там тисяч десь там 80 мобілізовано людей, але це буде за кілька місяців. Ну, сумарно, я думаю, там десь, мабуть, може там за 4 місяці буде мобілізовано там 1150, мабуть. Ну, це щоб навчальні табори просто встигли ці люди отримати. Тому що кожен мобілізований, він потрапляє в учебний центр для того, щоб пройти навчання місяць бойової підготовки, отримати військово-облікову спеціальність ВОС-100 стрілець. Тобто це медицина, кидать гранати, рить окопи. В багатьох учебних центрах хороша підготовка, в деяких ще вона дуже хромає. Це залежно ще від того, куди потрапиш. Але, знову ж таки, якщо потрапив в поганий центр, вас нічого не готують, треба бунтувати. Ну, Ванюшки та бунтували. А ви що, хуже Ванюшек тепер виходить? Ви будете мені розказувати, що вам страшно чи що? Що страшно? Ти вже потрапив в Збройні сили, якщо тобі неналежно надають підготовку, так значить треба, ну, щось міняти, треба звертатися, дзвонити там ДБР, гарячу лінію Генштабу, Міноборони. Тобто, ну, ви ж громадянин, який і армія зобов'язана це зробити. І якщо люди почнуть якби боротися, то тоді зразу зміни почнуться. Бо я знаю, да, є в деяких учебних центрах, наприклад, хороша підготовка, реально, в деяких не, ну, там є проблеми. <coughs> В меншості, я чув дуже меншості, що є прям якісь геть там проблеми. Але це тому, що, ну, мовчать люди, які потрапили туди на підготовку. Ти ж, якщо потрапив в армію, ти розумієш, що тебе мають готувати. От, відповідно, ти за цим і маєш теж слідкувати, якби оприлюднювати ці всі факти і так далі. Куди тебе вже далі не відправлять, ти вже в Збройних силах, уже тут треба просто, ну, проявляти характер. От, це я радив би тим людям, якщо вас неналежно готують, тому що в цілому в Збройних силах зараз учебні центри готують прикольно. Реально, на яку б ти не потрапив далі в службу, ти будеш кидати гранати, ти будеш рити окопи, ти будеш вночі там наступати на бронетехніки. В багатьох учебних центрах реально непогана підготовка.